НОАХ, глава одинадцята. На всій землі була одна мова, один діалект. Коли рухались зі сходу, вони найшли в землі Шінар долину і поселились там. Давайте зробимо цеглини і обпалимо їх в вогні, сказали вони один одному. Цеглини у них були замість каменя, земляна смола була у них замість вапна. Давайте побудуємо собі місто з баштою до небес, сказали вони. Так ми прославимо себе, щоб не розсіятись нам по всій землі. Гавая зійшов подивитись на місто з баштою, яке побудували люди. І сказав Гавая: один народ і одна мова у всіх, а це тільки початок їх діянь. Тепер не буде їм перешкод ні в чому, щоб вони не задумали здійснити. Давайте ж зійдем і змішаємо їх мову, щоб вони припинили розуміти мову один одного. Гавая розсіяв їх звідти по всій землі, і вони припинили будувати місто. Тому назвали його Бавель. Тому там Гавая змішав мову всіх жителів землі, і звідти розсіяв їх Гавая по всій землі. Ось нащадки Шема. Шем був сто років від народження, і у нього народився син Арпахшад через два роки після потопу. Після народження Арпахшада Шем жив ще п'ятсот літ, і у нього народжувались сини і дочки. Коли Арпахшаду було тридцять п'ять літ, у нього народився син Шелах. Після народження Шелаха Арпахшад жив ще чотириста три роки, і в нього народжувались сини і дочки. Коли Шелаху було тридцять літ, у нього народився син Евер.
Після народження Евера Шелах жив ще чотириста три роки, і у нього народжувались сини і дочки. Коли Еверу було тридцять чотири роки, у нього народився син Пелег. Після народження Пелега Евер жив ще чотириста тридцять літ, і у нього народжувались сини і дочки. Коли Пелегу було тридцять літ, у нього народився син Реу. Після народження Реу Пелег жив ще двісті дев'ять літ, і у нього народжувались сини і дочки. Коли Реу було тридцять два роки, у нього народився син Серуг. Після народження Серуга Реу жив ще двісті сім літ, і у нього народжувались сини і дочки. Коли Серугу було тридцять літ, у нього народився син Нахор. Після народження Нахора Серуг жив ще двісті літ, і у нього народжувались сини і дочки. Коли Нахору було двадцять дев'ять літ, у нього народився син Терах. Після народження Тераха Нахор жив ще сто дев'ятнадцять літ, і у нього народжувались сини і дочки. Коли Тераху було сімдесят літ, у нього народились сини Аврам, Нахор і Гаран. Ось нащадки Тераха. У Тераха народились Аврам, Нахор і Гаран, а у Гарана народився Лот. Гаран помер під час життя свого батька Тераха у себе на батьківщині в Ур-Каздімі. Аврам і Нахор взяли собі дружин. Дружину Аврама звали Сарай, А дружину Нахора Мілька. Мілька – дочка Гарана, Гаран – батько Мільки і Іски. Сарай була безплідна, не було у неї дітей. Терах взяв свого сина Аврама, свого внука Лота, сина Гарана, свою невістку Сарай, дружину його сина Аврама, і вони вийшли із Ур-Каздіму, прямуючи в землю Ханаанську. Коли дійшли до Харану, вони оселились там. Всього Терах прожив двісті п'ять літ, і помер Терах в Харані.